Стоїть на чесному слові. Село Водяне на Приазов'ї ще є на картах, але не в житті. Коли в цьому секторі кажуть про перемир'я, наші вояки всміхаються. Звісно, стріляти стали менше, але не припинили. Учора надвечір чотири години тривав доволі потужний стрілецький бій. Вибухали сто двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міни. Сьогодні на цій ділянці ствольну артилерію не застосовували. А от до восьмого березня в день сюди прилітало і до двох сотень снарядів із далекобійної артилерії. Група Олександра Моторного повернулася з передової.
Нині на Приазов'ї перший по-справжньому теплий березневий день. І дядько Микола мерщій узявся за бджіл, бо, незважаючи на суцільну руйнацію довкола, вони точно відчувають весну і хочуть, каже господар, працювати.
Подсолнечника нету, никто не садит, поэтому только цветочный. Цветочный и...
Тобто якість меду вона змінилася, да?
Конечно.
Працювати, відверто зізнається, чоловік змушує і себе, аби остаточно не зійти з розуму за п'ять років мало не щоденної війни.
Самое главное, цистерны, что воду набирать, и душ, как шарахнул, и все в дырках. Его и не заклеишь, а, а варить электросваркой не заваришь.
Все побите. Хлопцям доводиться швидко пересуватися тут на машинах. І от видно, що пересування тут у Водяному навіть серед білого дня, воно обертається ось такими пробоїнами.
Це дванадцять і сім пролетіло, розвернуло.
Прилітає у стелі, пробиває стіни, руйнує і будинки, правду казати те, що від них залишилось у Водяному, і укріплення наших бійців безпосередньо на передовій.
Одного дня насчитали двісті тринадцять приходів іменно, іменно за раз, за, за, за утро. Часа полтора де працювали по нашим позиціям.
До восьмого березня, розповідають хлопці, тут кілька тижнів поспіль було справжнє пекло.
У нас тут интенсивно работала арта. То есть работало все. И минометы, работала стволка. И вот утро, вечер, утро, вечер.
Військові кажуть, стріляла ворожа далекобійна артилерія ніби за розкладом.
Даже бували такі дні, що збивалися, що тут считати, скільки було вистрілів.
Били чужинці дуже потужними сто двадцять другим та сто п'ятдесят другим калібрами. Де-інде після вибухів утворилися вирви у людський зріст та повивертало назовні бетонні плити, міцно закопані у землю, і потрощило бетонний спортивний інвентар. Добре, що той миті ніхто з бійців не займався активно спортом.
Якраз осколок прилетів, коли в той час добре, що ніхто не займався на вулиці, то так змайстрували трошечки, <laughs> привели його в порядок. Так ось.
Від самого початку доби і фактично до опівдня понеділка, вісімнадцятого березня, над Водяним була тиша. І ось буквально ви чуєте зараз на передовій, це буквально лічені сотні метрів від самого села, почали розриватися ворожі вісімдесятидвоміліметрові міни. Насправді мін впало лише кілька, доволі далеко від села, але автоматичні гранатомети не замовкали. Власне, на таке нахабство наші хлопці переконливо відповіли.
Лягло геть хорошо прям. Еще одну в дерево упало. Отлично. Прям над АГСом в дерево. И еще одну и хорош.
На пряме запитання про якість перемир'я на ділянці фронту, за яку вони відповідають, бійці дають дуже красномовну відповідь. Ну, кажуть, що перемир'я з восьмого числа.
<laughs> Перемирие. <laughs> Да.
Тут такі дистанції, що інколи можна розгледіти навіть обличчя окупантів. І дуже добре видно, що вони нині активно окопуються і облаштовують свої укриття, прикриваючи роботу копачів кулеметними чергами. Та українські військові аж надто нахабніти їм, зізнаються, не дають. Лише напередодні потужний стрілецький бій, каже чечен, надвечір тривав понад чотири години. Атаку відбили, і те, що на опорнику усі залишились живими, тутешній найстарший воїн вважає ситуативною, але таки перемогою.
Чотири місяці. І ще не бачив. Але вже надіюся, після цієї ротації.
Своїми побратимами, зізнається, відверто пишається.
Все, що найважче в мене. Якщо парні тут знаходяться, значить вони мужики, настоящі мужики.
З передової на околицях Водяного Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.